І тому Христос каже: прийдіть до мене, всі знеможені, струджені, я заспокою вас, і я вам дам це справжнє життя. І тому, знаєте, хто сьогодні відмовляється від Ісуса Христа, він відмовляється від життя. Він просто відмовляється. Хто сьогодні відмовляється від Ісуса Христа, він відмовляється від життя. Тому що Христос, Він є життя наше, Він наше життя. І дивіться, Христос говорив такі слова. Давайте трошки вище відкриємо 7 розділ, ще слова Ісуса Христа. 7 розділ, 13, 14 вірші. Давайте відкриємо. Це говорить Христос. Як знайти справжнє життя? Дивіться, що каже Христос. Це, якби рекомендація самого Господа. Входьте тісними ворітьми, бо просторі ворота і широка дорога ведуть куди? До загибелі. І багато хто ідуть ними. Та широка дорога, входьте тісними ворітьми. Що це за тісні ворота? Христос каже, входьте тісними ворітьми, бо просторі ворота і широка дорога. Це, знаєте, це жити так, як усі. Це йти дорогою тією, якою йде більшість людей. Це широка дорога. І Христос каже, куди ця веде дорога? Вони ведуть, ця широка дорога, і ці просторі ворота ведуть до загибелі, і багато йдуть ними. І далі Христос говорить, бо тісні ворота і вузька дорога ведуть куди? У життя. Ведуть у вічне життя, ведуть до справжнього життя. І дивіться, і кома стоїть, і що Христос говорить? Це не я говорю, це Христос говорить. І мало хто знаходять їх, мало хто. Бо тісні ворота і вузька дорога, які ведуть у життя, мало хто знаходять їх. Тому сьогодні нас і мало. Ось багато є вільних стільців. Нас мало. І ще це не факт, що ви також, ті, хто тут знаходиться, вже знайшли цю дорогу. Або ці ворота тісні. І Христос відкрито говорить в іншому місці Святого Письма, Він говорить, я є ця дорога, я є дорога і правда, і життя. Знаєте, цю дорогу, да, мало хто знаходить, але з одного боку їх і не важко знайти.
Ця дорога йде через Голгофу, там, де Христос пролив кров за нас, грішних, тому що в Його святій крові, яку Він пролив за нас, життя. В цій крові пролитій, і ми сьогодні, тому для нас це цінно, ми прийшли сьогодні згадати, тому що життя, воно дається на Голгофі, там, де Христос пролив за нас кров, там, де Він був прибитий до хреста за наші з вами гріхи. Знаєте, я в четвер також говорив, я говорив трошки на іншу тему, хто пам'ятає про кров Ісуса Христа, наскільки вона цінна, кров Ісуса Христа, тому що вона дає нам життя, життя справжнє. І знаєте, я для зразка приніс, ось тут поклав, хотів би показати, можливо, молодим людям, якщо не знаєте, ну тут така ниточка червона, це нагадує пролиту кров. І тіло Ісуса Христа було прибито приблизно отакими. От бачите, ну зараз я не знаю, чи в Ромнах є кузня де. Це такі робили гвіздки, і Христос добровільно прийшов на землю, щоб дати нам це життя. І дозволив собі, щоб подібні отакі гвіздочки забили в руки і ноги. Тому що іншого шляху, щоб дати тобі і мені життя, не було. Потрібно, щоб ти набув це життя, потрібно комусь віддати було це життя. Ісус це зробив. Він пішов добровільно, пішов на смерть і пролив за нас свою святу кров. Один казав, ну, Христос там пролив, от у війні скільки проливається крові. Христос пролив святу кров, тому що Він був безгрішний. Ми всі грішні люди. І тільки Його свята кров, яку Він пролив на хресті, там на Голгофі, тільки Його свята кров. Можливо, хто в молоді не бачили таких цвяхів, ви можете потім підійти подивитися, наскільки це страшне видовище було, коли розпинали Господа нашого Ісуса Христа, щоб ми мали це життя. І тому Христос каже, тісні ворота, вузька дорога ведуть у життя. І мало хто знаходять їх. Мало хто знаходять їх, цю дорогу.